Масштабний блекаут в Росії дрони вдруге за тиждень атакували Москву. Санкції запрацювали. Лукойл розпродає свої міжнародні активи. Тим часом країни Балтії таємно заправляють ціньові кораблі нафтового флоту. А угорщина створює в ЄС антиукраїнську коаліцію. Путін розірвав угоду про ядерку з США. 34 тонни тони Плутонію підуть на ракети. Донька Келога постібалася над російським ППО. Шахеди тепер скидають протитанкові міни. А у Чорнобилі помітили собак-мутантів. Про усе це далі у випуску. Вітаю! Мене звати Катерина Колган. Розпочинаємо інформаційний вівторок разом. На Сахаліні в Росії масштабний блекаут. Уся південна частина острова це близько 100 тисяч жителів залишилася без електропостачання. Мешканці повідомляли про загадковий спалах у районі ТЕС незадовго до відключення. За офіційними даними місцевої влади, причиною аварії став обрив грозу захисного троса. Тому спрацювала автоматична система захисту на місцевій ТЕС. За інформацією місцевих джерел енергетики навіть запросили священника, щоб той освятив обладнання для запобігання подальшим збоям. На підступах до Москви вдруге за цей тиждень лунають потужні вибухи. Українські дрони прориваються вглиб російського тилу. Стратегічні та тактичні борти змушені рятувати своє існування втечою з ключових аеродромів. Офіційно вже заявили, що російська ППО нібито перехопила десятки дронів. Вибухи чули в Бронниці, Рамінському, Дамадєдова, Подольську, Дубні, Коломні та Комунарці. Аеропорти Дамадєдова та Жуковського знову призупинили роботу через загрозу. А з баз Кубинка та Жуковський масово евакуювали авіацію. Стратегічні бомбардувальники та тактичні літаки злетіли, аби уникнути втрат від ударів. Донька спецпредставника США з питань України Кіта Келога Меган Мопс поглузувала з російською мобільної вогневої групи. Вчора Кремлівські пабліки поширили фото, де двоє російських військових з переносними зенітками стоять на варті біля стін Кремля. Мопс написала: Стривайте, мене запевнили, що Росія це наддержава. Київ за три дні перетворився на двох чуваків, що захищають Москву. Ганьба, написала вона. Путін офіційно розірвав угоду ша про утилізацію збройового плутонію. Підписано ще у 2000 році і ратифіковано в 2011 році. Документ передбачав, що Москва та Вашингтон утилізують по 34 тонни тони плутонію надлишкового матеріалу з ядерних боєголовок, достатнього для виготовлення приблизно 17 тисяч таких снарядів. Країни зобов'язувались переробити його на паливо для АЕС. Процес мав розпочатися в 2018 році, але Росія призупинила дію угоди ще в шістнадцятому, звинувативши США в недружніх діях у своєму указі. Диктатор мотивує остаточне розірвання загрозою стратегічної стабільності через санкції, введені Вашингтоном, та нібито невиконання американцями зобов'язань щодо переробки. Серед політичних вимог Кремля повне зняття цих санкцій, компенсація економічних втрат і повернення до рівноправного партнера. Ядерні погрози знову летять із Кремля. У відповідь на серйозні санкції від США Путін розмахує своїм ядерним бурівєсником і проводить навчання. Але чи такий страшний і ефективний бурівєсник, як його малює російський диктатор? Експерти кажуть. Що до бункерного вже накопичилось багато питань. Кремль знову похвалився суперзброєю. Черговий аналогов нет для залякування та пропаганди. Бензина не вистачає. заводи горять. З деньгами в стране полная задниця і так далі. А вони все пытаются испытать какое-то супероружие, какую-то свою очередну вундервафлю. Цього разу на білий світ витягли ядерну ракету Буревісне, який зробив це особисто. Путін розповів, що вони мовляв провели випробування цієї ядерної крилатої ракети. Звісно, успішно. Це унікальне ізділля, котрого в світі ні у кого нет. Более того, я помню прекрасно, когда мы заявили о том, что у нас разрабатывается такое оружие, тогда даже специалисты очень высокого уровня и класса говорили мне о том, что да, это цель хорошая, достойная, но в исторической в ближайшей перспективе нереализуемая. И вот сейчас... Рішаючі испытания завершили. Самі випробування буревісника пройшли нібито 21 жовтня. Рапортував Герасимов. Результати мали навіяти страх. В ході польоту ракети були виконані всі задані вертикальні і горизонтальні маневри, і тим самим продемонстрували її високі можливості по обходу средств протиракетної і противодушної оборони. Скільки тисяч кілометрів? 14 тисяч 14 тисяч і в повітрі находились. Ну, около 15 часов. Что? И это не предел. Очевидно, що таким чином країна-терористка відповідає на введення санкцій Сполученими Штатами, і це звучало б загрозливо, якби не один нюанс. Боятися варто самим росіянам. не каж ніяк не нова ракета. Її розробка почалася в РФ ще в 2001 році. Однак на весь світ про неї заявив Путін тільки у 2018 році. Тоді він заявляв, що радіус дію Буревісника не обмежене а траєкторія польоту може бути непередбачуваною, як і наслідки запуску, варто було уточнити, адже не просто так у США буревісник прозвали літаючий Чорнобиль. Ракета опасна тим, що при розрушенні реактора, якщо вона буде збита, або якщо вона там потерпить аварію або катастрофу буде заражена величина, достатньо велика місцевість. і ніхто із нормальних людей цього не хоче. Американці поэтому тогда вже отказались від цього антиекологічного проекту Кремль наслідки не цікавлять, тому розробка тривала. Катастрофа все ж таки сталася. Помті. В нанексі був взрив какої-то ядерний, непонятний такою какой-то не ядерний, а какої-то непонятний взрив, після якого всієрадвінські підскочив різко рівень радіації. Вот говорять, що у них рванула эта ракета «Буревестник». Цей інцидент стався у 2019 році. Саме тоді випробування закінчилися радіоактивною катастрофою. Загинули співробітники Росатому та Міноборони. Втім, це далеко не перший випадок і не останній, коли випробування ядерної ракети пішли далеко не за планом. Тільки у вересні Минулого року такий самий аналогов Сармат» вибухнув під час запуску в шахті. Супутникові знімки тоді зафіксували сильні пошкодження стартового комплексу, а на місці пускової шахти величезний кратер. Повертаючись до Буревісника, всього до цього часу було відомо про 13 випробувані ракети. З них лише одне вважається успішним. Тоді ракета пролетіла. 35 кілометрів, а найдовший політ буревісника тривав лише дві хвилини. Це якраз коли летів ті 35 кілометрів. При цьому в Кремлі звичайно ж не забували хвалитися успішними випробуваннями без будь-яких підтверджень. Про успішний політ буревісника заявляв Путін і у жовтні 2023 року. Все це звичайно супроводжувалося виключно словами. И даже если предположить, вот я не буду сейчас вдаваться ни в какие подробности там специальные и так далее, что у них это получилось. Даже если предположить, в одном экземпляре, ну в двух у них это получится, это что-то типа орешник, который еще толком-то никто не видел даже. Так от, даже если там получилось одна така ракета. Какой в ній смысл? На заяви про випробовування буревісника блискавично відреагував Трамп і виявився не вражений ядерною дубінкою. Навпаки, нагадав, що біля російських берегів стоїть атомний підводний човен і закликав Путіна зосередитися на завершенні розв'язаної ним війни проти України, а не на випробовуваннях ракет? Я не вважаю за доречне те, що заявляє Путін. Йому слід покласти край війні. Війні яка мала тривати один тиждень, а тепер триває вже четвертий рік? Ось що йому слід робити замість випробувань ракет. Але у Кремлі зупиняти ядерні ігри не планують. А навпаки, на додачу лякають, що незабаром ракета стане на озброєння російської армії. До цього доручив підготувати ракету Путін. Очікується, що це може статися через два роки, тобто 2027 року. Але чи є що ставити? Російський нафтовий гігант Лукойл офіційно оголосив про намір продати свої міжнародні активи після жорстких обмежень, запроваджених США та Великою Британією, і це вказує на те, що схоже санкції дійсно працюють. Компанія вже розпочала розгляд заявок від потенційних покупців. Продаж відбуватиметься в межах ліцензії, яку видало управління з контролю за іноземними активами Мінфіну США. Тим часом Сполучені Штати не зупиняються у питанні енергетичного тиску проти Росії. І запропонували Німеччині шестимісячний дедлайн для врегулювання невизначеності з німецькою дочкою Роснефті, роснефть Дойчлан. Вашингтон готовий видати тимчасову невідновлювану ліцензію на звільнення від санкцій, аби уникнути хаосу на німецьких НПЗ. Берлін має знайти покупця, інакше ризикне збоєм у постачанні. Країни Балтії потайки годують тіньовий Москви. Литва, Латвія та Естонія забезпечують його пальним і таким чином дозволяють уникати санкцій. Таке гучне викриття розслідування журналістів литовського суспільного мовника LRT. За їх даними за період з червня 2024 по березень 2025 два російські танкери Аріна та Зіркон, що належать дубайській компанії, але оперуються мережею з реєстраціями в Балтійських країнах, здійснили 286 заправок корабля у водах Балтійського моря. Вони обслужили 177 танкерів з нафтою та нафтопродуктами. З них щонайменше 159 регулярно заходили до російських портів, незадовго чи після заправки. Щонайменше 20 з цих суден класичні цінньовики. Угорщина планує створити в ЄС альянс проти підтримки України. Будапешт хоче залучити до нього словаччину та чехію. Про це сказав радник прем'єра Віктора Орбана Балаш Орбан. Він сподівається на співпрацю з словацьким прем'єром Робертом Фіцо та чеським лідером Андреем Бібішем. Цей союз може завадити у наданні грошей і зброї Україні. Тим часом тиск на Будапешт зростає. США вимагають від Угорщини зменшити залежність від російської нафти. Про це пише Блумберг. Посол США при НАТО Шапринатометію Вітакер відкинув аргументи Будапешта про брак вибору. Він обіцяв допомогти знайти інших постачальників. Угорщина досі купує нафту з Росії через трубопровід Дружба. Орбан планує тепер поїздку до Вашингтона. Там він обговорить санкції з президентом Трампом. Раніше Орбан називав санкції проти російської нафти помилкою. Путін панічно боїться перевороту в Кремлі та того, що його відсторонять від влади. І для цього у бункерного з'явилося багато нових підстав. Адже далеко не всі вже тремтять від його погроз. А дехто вже переходить до дії у відповідь, чого саме і кого так боїться Путін. Деталі у нашому сюжеті. Майже чверть століття. Володимир Путін будує на Росії систему особистої влади тоталітарну державу, де будь-яке накомислення карається на страх. цементує режим. Але сьогодні цей моноліт починає тріщати. Російський диктатор панічно боїться втратити владу над Росією. Як пише за телеграф, бункерний ретельно охороняє свій режим від будь-яких загроз. Нещодавно ФСБ звинуватила Михайла Ходорковського та ще 22 членів російського антивоєнного комітету у підготовці державного перевороту. За даними спецслужби, організація нібито планує насильницьке захоплення влади та повалення конституційного ладу. Це говорить нам про те. Що у Кремля параноя, Путін шукає ворогів, щоб спробувати зміцнити свій режим? Джон Хербст, старший директор Євразійського центру Атлантичної Ради і колишній посол США в Україні. Провівши 10 років у Сибірській в'язниці, Ходорковський був звільнений у 2013 році та втік до Європи, де у 2022 році заснував антивоєнний комітет. В інтерв'ю за телеграм він заявив, що звинувачення ФСБ це відображення страху Кремля перед майбутнім і питанням передачі влади. Що ми маємо в Росії? Прем'єр-міністр, якого ніхто не обирав, а призначив Путін. Суди призначені Путіним парламент. Місця, в якому були заповнені внаслідок фальсифікованих виборів і в легітимність якого ніхто не вірить, Михайло Ходорковський, російський підприємець та публіцист, Плевати вони хотіли на збіжавших після кастрації лібералів не бояться від слова, зовсім. друг друга не бояться. таких же хищников, тех, кто ходит вокруг тебя и каждый день улыбается в глаза и клянется в верности. Вот эти могут, и Путин это прекрасно знает. А Медеж Пригожина, даже если был спектаклем, прекрасно показал, что защищать его никто не будет. И ни Росгвардия, ни полиция, ни рядовые, ни генералы, всем все равно, всем плевать. И потому Путину страшно. І справді страх стає ключовим словом. Диктатор загнаний у кут, а Економічна ситуація лише посилює тривогу. Міністр економіки РФ Максим Решетніков визнав, країна стоїть на межі рецесії. Банківська система задихається від боргів оборонних підприємств. За даними аналітика Гарвардом Крейга Кеннеді, 190 мільярдів доларів кредитів видано компаніями ВПК без гарантії. І тепер ця бульбашка може луснути будь-якої миті. До того ж, українські дрони знищили понад половину російських нафтопереробних заводів, загнавши РФ у величезні черги на заправках і дефіцит пального. А нові санкції за океану лише посилили удар. Дональд Трамп запровадив найболючіші обмеження від початку війни. Під удар потрапили гіганти, Росніфть і Глукойл. Тепер Китай і Індія скорочують закупівлю російської нафти. Майже три мільйони барелів на добу під загрозою. А разом із ними половина доходів Кремля. Але боїться Путін не лише внутрішніх загроз, а й зовнішніх. Диктатор стягує до Кремля, дедалі більше систем ППО. Навколо столиці вже п'ять рівнів оборони з усіх регіонів. Звозять панцирі с 300 і С-400. Колишній заступник командувача сил спеціальних операцій ЗСУ та екс заступник секретаря РНБО Сергій Кривонос заявив про переведення спеціалізованого персоналу для Ф 16 у піхотні підрозділи. За його словами, це призвело до трагічних втрат і витоку конфіденційної інформації, коли у нас частину е спеціалістів, вівційних, які працювали на в 16 вивели в піхоту. Вони потім. Е Частина з них загинула, частина попала в полон. Ми дивувалися потім звідки дивити інформацію. Так ви саме його створили, коли відправили спеціалістів по F 16 воювати в піхоті. От, і все Кривонос, каже, висококваліфіковані техніки та фахівці, які проходили тривале навчання за кордоном для обслуговування американських винищувачів, виявилися на передовій без належного захисту. Це не лише коштувало життів. За даними ЗСУ, з початку повномасштабного вторгнення Україна втратила десятки авіаційних спеціалістів, але й створило ризики для безпеки, адже полонені могли розкрити деталі про тактику, систему озброєння та логістику. F-16. Кривонос вважає, що такі кроки підривають бойову готовність ППО та авіації. Полковник ЗСУ Валентин Манько, який потрапив у скандал з публікацією карт з грифом таємно у соцмережі, дав відповідь критикам. Каже, то його особисті карти, які буцімто не мають нічого спільного з реальною ситуацією на фронті, бо більше зробив світлину тієї ж мапи у значно кращій якості для того, щоб всі могли роздивитися по краще. Російські окупанти вдосконалюють свої атаки шахедами. Тепер на деякі чіпляють під крила по два контейнери з протитанковими мінами ПТМ-3 і скидають їх для дистанційного мінування доріг та полів. Про кілька таких випадків під час нічного удару по Сумщині попередив фахівець з радіотехнології Сергій Флеш Безкресно. Міни з магнітними детонаторами, які реагують на метал техніки чи навіть металеві предмети. На людях вагою понад 50 грамів розкидані касетним способом для максимального хаосу від ураження бронетехніки до загрози для цивільних авто та сільгоспмашин. Якщо хтось знайде такі міни, їх не можна чіпати і не можна під'їжджати до них машинами, підходити близько теж не можна, оскільки вони самоліквідовуються через деякий час на посаду кресла. Кремль створює гарну картинку повернення російських військовополонених з України. Але, мабуть, на цьому все. Жодних зустрічей та дзвінків з рідними. Але чому ж? І що ж на СВОшників чекає далі? Знову фронт Путін зробив усе, щоб його громадяни воювали до останнього, і неважливо в яких умовах. А якщо не повернувся, ще краще. Як же полон впливає на контракт російських військових і чому на Росії не дають жодного дня перепочинку? Про це докладніше в сюжеті. Ура! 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 Російські прапори, задоволені обличчя та охайний одяг. Саме так Кремль показує повернення російських військовополонених додому. Дрі, чувства мене переповнюють, дуже приємне і тепле відчуття того ж що... Я увижу свою семью, родственников, детей, близких. А лучше побачить, бо счастье тривало недовго. Ты дома был после того, как вернулся? Нет. Родители знают, что второй раз в плену? Да, знаю. Откуда? Письмо написал. А как так получилось, что домой не попало, а попал обратно в плен? На войну обратно отправили. Сразу. Перед тим як відправити військовополонених назад на смерть, їх ще можуть годинами катувати допитами з поліграфом у частинах ФСБ, удивительно, що так мало для Тому що я напомню, що сьогоднішній путінський режим це правоприємник сталінського режиму. А що ще цікавіше, час, проведений у полоні, не зараховується в строк контракту. Цікава тактика Кремля, правда ж? Путіна сьогодні не вистачає пушечного м'яса. Тому всі, хто може стояти на ногах і ходити в місні штурми, будуть ходити в місні штурми. И, соответственно, естественно, что, ну, для Путина, естественно, что все обмененные обратно пойдут на фронт. И никуда их не собираются не потому тому що це вже ті раби, е, которых е, рішень себе эти самые раби, і звісно, ніякого відпочинку зустрічі з рідними чи боронь боже реабілітації в Росії не передбачено, адже ти ж не виконав свій обов'язок до кінця. Представки на минуту, що вони попадають домой після українського плена, і вони розказують, що відбувається на фронті і що з ними відбувалося в українському плену. Так вони жили, собственно кушали, гуляли, смотрели телевізор, читали книжки, займалися тим, що їм подобається, і що будуть говорити про українців після їх розказів. Развіх можна пустити общаться з людьми. Нельзя. их їх треба зразу ж вбити. Так само кожен хто вирушає на так зване СВО, має вибір. Саме так усім видають інструкцію, як діяти, щоб не потрапити в полон. Я думав, це прикол справа какой-то, ну такой армійський. А на самом делі, коротше, це серия взагалі не прикол. Це несколько способів, которыми я должен покончить жизнь самоубийством в случае угрозы моего пленения. А ще, звичайно, Росія створює максимально комфортні умови для своїх військових і надає все найнеобхідніше. Але схоже, вода до цього списку не увійшла. Щоб б'ємо як можемо, А там разберемся. Схоже, Путину не так же и в самое повернение своих громадян. Путин их за людей не считает. Они для него пушечное мясо. И там есть ли у них вода или нет ли у них воды. Ну нет, воды действительно попьют из луж. Но и главное, идите умирайте за фюрера. Путин, да, действительно считает, что людей много. А мобилизационный резерв у России действительно большой. он считает, що його поліцейські машини, ФСБ, поліція і так далі. чтобы щоб э, тащити на войну кого угодно, э, коли їм будуть нужны. І поэтому он совершенно не жалеет нікого. Хоч іноді трапляються і такі, хто все ж повертається додому після війни. Їм, мабуть, пощастило не потрапити в полон і не отруїтися кришталево чистою водою з землі. ты где оттуда. Контрактники могут этот самый срок э, иметь, и по окончании срока контракта они могут вернуться. Ну а понятное дело, что если человек и до м, м, войны сидел в тюрьме, у него уже и так с мозгами это было не очень, а тут еще повоевал и окончательно с катушек слетел, поэтому тут ничего удивительного нет. Вспоминаем, что Куда никого не считает людьми. Поэтому о них заботиться не нужно, и никакой і ніякої психологічної нет. спочатку обіцяють повернутися, та ще й не з порожніми руками. З Але у війні на виснаження за путінські мрії добре було б просто повернутися. Та на жаль, навіть цього в самій Росії не передбачено. У Чорнобилі уперше помітили собаки з дивовижною блакитною шерстю. В мережі їх уже охрестили синіми мутантами. Місцеві організації кажуть, намагаються зловити собак, аби з'ясувати причини. Ймовірно, вони контактували з якимось хімікатом. Це все про що встигає розповісти на цю мить. Натисніть лайк під цим відео, залиште коментар, а також підписуйтесь на наш канал, аби не пропустити найцікавіші новини. Побачимось!